Завдяки екоцентру Сергія Корнієнка у маленької Софії з'явився новий домашній улюбленець – морська свинка. Побачили оголошення у Фейсбуці і вирішили придбати тут пухнастика, розповідає мама дівчинки пані Аліна.
У брата теж є у неї морська свинка, і вона більш тактильно до неї відноситься, тому вирішили, щоб вона трошки з неї гладила, щоб тактично все було. А то папужка був, вона прийде, побалакає і піде. А так хоч трошки буде взаємодіяти з нею.
Попри те, що зараз літні канікули, діти зоокуточок відвідують щодня. І це не дивно, адже де ще вони можуть вживу побачити морських свинок, хом'ячків-джунгариків, декоративних кроликів, шиншил, папуг, перепілок та черепаху.
Мені тут дуже подобається, тут є багато тваринок, і я дуже люблю тваринок. Мені дуже подобаються хом'ячки, і один хом'ячок у мене живе вдома. Мені подобається їх кормити. Ще я приходжу давати гроші на корм тваринам.
Ми прийшли вибрати папугу собі додому, маленького білого папугу. Ось він сидить дуже гарний, білий папуга. У мене вже є багато дуже животних.
Яких саме?
Собака, морська свинка, акваріум рибок. Я хочу тепер ще й папугу собі.
У екоцентрі на тваринок можна не тільки подивитися, погодувати та погладити, а й взяти додому. Зараз на нових господарів чекають морські свинки, джунгарські хом'яки та хвилясті папужки, говорить завідувач лабораторією «Куточок живої природи» Олександр Бадрак.
Зараз є в нас в наявності морські свинки, їм по одному місяцю, також є в наявності джунгарські хом'яки, їм також десь приблизно по одному місяцю. Також є в наявності і хвилясті папуги, молоді. Їх можна навчити розмовляти, вони, якщо їх приручати, будуть ручними всі, як і папуги, як морські свинки, так і джунгарські хом'яки.
Олександр Бадрак запевняє, що ці тваринки та папужки невибагливі у догляді, але перш за все вони милі й добрі.
Доглядати за ними не важко, за морськими свинками і хом'ячками взагалі не важко доглядати. Єдине, що за морськими свинками це потребує догляду, те, що кожного дня потрібно їм замінювати підстилку, тирсу, потрібно рвати зелену траву, вони люблять. Коли взимку нема зеленої трави, ми даємо їм сіно, буряк, моркву, сухарики. Можливо, для хом'ячків підійдуть якісь корми, які можна придбати у ветеринарній аптеці.
Як зазначає завідуючий зоолабораторією, здебільшого пухнастиків та пернатих беруть для дітей, аби прищеплювати у малечі почуття відповідальності та любові до братів наших менших.
Щоб дитина там вчилася доглядати за ним, годувала, там, брала на руки і таке інше.
Тож екоцентр Сергія Корнієнка запрошує шосткинців та гостей міста на сеанс релаксу у куточок живої природи. Працює заклад з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої години.
Можете приносити якісь харчі з собою, там, буряк, морква, капуста, Там якесь зерно, овес, просо. Не обов'язково там брати дуже багато. Там взяли дві-три морквини там, чи одну морквину, там, пару сухариків, і можна прийти, подивитися, ознайомитися з нашими тваринами.
До речі, нещодавно куточок живої природи екоцентру поповнився новими підопічними. Це синьолобий карликовий ара, який вміє розмовляти, а також червонохвостий папуга, білки дегу, вислоухий декоративний кролик, джунгарські хом'ячки та лабораторні щури.